З нами на зв'язку вже Микола Давидюк, політолог. Микола, добрий вам день.
Доброго дня, вітаю вас.
Микола, от ви особисто спостерігаючи за всім тим інформаційним шумом, що е, лунає з різних засобів масової інформації, тема Майдану три, ну в лапках Майдану три, а, тому що важко це назвати, тому що попередній перший Майдан, він був спрямований на відділення від Росії, другий Майдан, тобто чотирнадцятого року, теж основна його мета була на тим, аби від'єднатися від цього російського. А цей Майдан, ну він це не, не, не можна назвати Майданом, а така от спецоперація навпаки для того, аби е, <laughs> частину України ідейно спрямувати в сторону Росії. Це, е, от ви думаєте, воно дійсно є? Чи можна припустити, що це така інформаційна психологічна операція і зі сторони українського вищого політичного керівництва для того, аби від, відвернути увагу від деяких більш важливих речей?
Ну, я не думаю, що їм би хотілося в це гратися. Просто питання, чи не планують вони якісь погані кроки, які потім можна було б виправдати, що а ми ж вам казали, що буде Майдан три. Але я надію, що це неправда, це таке чисто наше з вами моделювання, і ми собі самі, самі змоделювали, самі потішились і відпустили. Ну, от я надію, що все-таки наше політичне керівництво буде йти в унісон з тим, що хоче держава, буде рухатись вперед і робити все можливе, щоб ми досягали результату по всіх фронтах і несли спільну колективну відповідальність, а не просто намагалися там когось називати крайнім чи робити якісь речі, які точно зараз не посилюють державу. Якщо говорити про е, Майдан три чи будь-які там внутрішні розробки Росії проти нас, вони є. Я не думаю, що вони націлені там виключно на президента. Ну, от, вони націлені проти всієї держави, вони націлені проти України, щоб ми програли. Ми бачимо, що Росія там вже й мітинги якісь намагається крутити, і цих російських політологів, проросійських політологів тримають, там вже, подивіться, тільки в Чехії там верещить вже один, типу, інший там в Баден-Бадені сидить, третій ще десь там в Сербії сховався. Ну, тобто вони є, і вони крутять оцю медійку. Бачимо, що російські канали, чи ці медведчуківські канали тут теж ніхто ж ні за що не поніс відповідальність, все, все крутиться, далі йде. Третє, ми бачимо, що TikTok і YouTube вони створюють проти нас. Четверте, їхні так звані ліберали, типу там Пятковський, Фейгін, Латиніна, постійно ці свої п'ять копійок сюди кидають, розказують, як же ж у нас тут все погано, як же ж сюди зброю давати не можна, ніхто, ніхто в армії служити не хоче, нікого немає. Значить, отдайте гроші Путіну, Навальному, щоб вони на рекламу Facebook поставили, розумієте? Тобто це, це все відбувається, і Росія працює дуже активно. Дивіться, навіть є плоди цієї роботи, ну, наприклад, не в Україні, але в Словаччині прем'єром стала людина проросійсько, відверто проросійських поглядів за відверто російські гроші. Тобто це маленький троянський поні, якого він туди затащив, ну, от, в укріплення радян... цього Європейського Союзу. Ну от, і так само по багатьох деяких інших напрямках. Тому я скажу наступне, що Росія працює, працює проти держави Україна, а не окремо взятих людей. Ну от, і Росія хоче тут дестабілізацію. Я не думаю, що е, вона там, ця історія може мати якісь там маркування, Майдан три, Майдан п'ять. Мені здається, Росія взагалі Майдан, <laughs> це така хвора, хвора історія, да, вони, ну, можливо.
Ну, це як кодова назва, мені здається, така. Кодова назва. Якщо вони самі називають Майдан держав, вони ж називають, що е, Майдан – це був державний переворот. Тобто їм потрібен державний переворот, умовний. Майдан, Май...
Ну, у нас, у нас теж інше кодування, типу, у нас, от ви самі казали, що наші всі майдани, вони були антиросійськими.
Так.
Проти російського ставленика, проти російського президента, проти їхніх маніпуляцій тут. Ну, от, тому, ну, дивіться, я вам скажу наступну історію. Росія нас буде пробувати качати політично, це правда. Але тут теж не треба робити так, щоб оці гойдалки використовувалися для закручування гайок всередині і для внутрішньополітичного протистояння. Все-таки політичного протистояння не повинно бути, вся країна разом повинна рухатися в одну сторону перемоги, допомоги Збройним силам. У нас зараз одна політика – це допомагати нашим військовим, щоб все було нормально, це гроші, це люди, це допомога політична, дипломатична, це волонтерство, це все робити так, щоб в нас вистояв фронт.
Так.
Бо без фронту нічого не буде, повірте, можна виграти будь-які вибори, але програти країну. Ось це не можна допускати.
А, Микола, а за рахунок яких тоді, не знаю, політичних, медійних персоналій росіяни зараз вже намагаються і будуть намагатися качати внутрішню соціальну і політичну ситуацію?
Так я вам назвав всі, всі російські політологи, експерти і...
Це російські, там е, оці Фейгіни, Шмейгіни, хто там ще, Швіци, оця жінка, господи, як її ще раз, е, я забуваю, я ніколи...
Так а чого? Ну, так а що? Ні, ну подождіть, вони російські, так. Латиніна, Ксенія Собчак, Латиніна, всі, всі, що хочете.
О, Латиніна, туди теж можна. Так от, а в Україні хто?
Але не, ні, ні, це важливо.
Оці можуть бути...
Дивіться, це важливо. Вони присутні в нашому медіапросторі. Їх нема в російському, але вони є в нашому. От ними і качають. Не треба шукати зрадників серед своїх. Давайте вичистимо цих. В нас теж є. Але почати треба з російських, бо вийде так, що ми зараз українці між українцями почнемо бити лоби. Це не те, що я там когось захищаю, я назву вам всі прізвища навіть більше. От. Але українці між собою почнуть бити лоби, а буде сидіти Латиніна і казати, от дивіться, дебіли, б'ються тут, кусаються, чубляться. Ви, ви бачили її статтю в Штатах? Вона розповідає, що давати зброю не треба, тут нічого нема. Все. Розумієте? А що вона тут була? Стара пантера, типу, розумієте, типу, вона сюди приїжджала, вона щось тут робила, вона щось, вона щось допомагала.
Розумієте, чи сидять в Лондоні такі самі, в Майамі сидять, в Ізраїлі і розказують, що тут це. Але кожне десяте чуть-чуть в сторону. Розумієте, начебто все, ну от чуть-чуть це, чуть-чуть сомнення, чуть-чуть це. Чи вона каже, що Україна війну проіграла. От зараз просто йде вот таке повзуче пораження, позиційна війна, а Україна проіграла. Ну це ж її слова. Нащо її впускати в наш медіапростір? Це політичні повії Путіна, які він доплачує. У мене просте питання. Я розумію, чому українці виходять, включаються в телевізор, чому вони працюють з цією медійкою. Це, тому що це наша країна, ми її захищаємо. А що вона приплила сюди? Хорошо, яка її мотивація? Нам допомогти? Так ти ж нас критикуєш. Значить, є мотивація фінансова. Ну і найголовніше, ви то комунальний канал, вам це не світить, але є приватні канали, які їм доплачують. Крім путінського конверта, вони ще дають YouTube реклама, комерціалізація. Вони кажуть, от, хороший русский, хороший конверт, поганий русский, поганий конверт. Але вони їм платять. Друзі, це фінансування тероризму називається і окупантів.
Обалдеть.
Ось цього допускати не можна.
Обалдеть, слухайте, Миколо, я не знав, що, виявляється, наші є ще медіа, ютубчики, які доплачують хорошим росіянам, аби ті війшли в ефір і накинули леніца на вентилятор. Ну, це, мені здається, тут дійсно мають працювати українські спецслужби. Ще наступного разу ми з вами поговоримо про інші методи впливу. Так цікаво прямо. Я розумію, ви багато чого, багато чого знаєте, про що можна ще знати, Миколо. От я з вами зараз буду прощатися, тому що у нас ефір не резиновий.
До побачення.
Але от обіцяю, на цьому тижні ще раз ми з вами зідзвонимося і поговоримо про інші теми, як вкидають нам через Телеграм та інше. Микола Давидюк, політолог.